Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіони на період з двадцять восьмого жовтня по третє листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, які картинки для вас співпали. Покровительство вищих сил. Дуже добрий час для того, щоб щось робити важливе. Саме для вас, саме зараз. А також добра новина. Можливо, ви про щось мріяли або планували, і саме зараз можна це робити. Ось тут блискавка – це швидкість. Швидкість в ваших подіях, реалізації ваших планів. А також ключик. Ви віднайдете вирішення якогось важливого для вас завдання саме в цей період на початку тижня. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Скорпіони на період з двадцять восьмого жовтня по третє листопада.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут стрілочка вверх, догори. Вона каже про те, що ваші дії та події будуть впевнено рухатися вперед. Планета Місяць – це планета таємниці, а також, можливо, якихось важливих подій в ночний час. Мається на увазі, хтось візьме додаткову роботу, саме вночі якісь зміни, зміни свої або додаткові. Також це може бути планета батьківства. Зверніть увагу, можливо, ваші діти потребують якусь допомогу. Ось тут каблучка. Це може бути одруження, а також договори. Договори можуть бути як по роботі, так і особисті побутові. Наприклад, договір оренди житла або договір по роботі, влаштування на нову роботу та таке інше. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А також покровительство вищих сил та успіх. Дуже гарна комбінація, подивіться. А ми йдемо вперед, подивимось на розвиток подій. Саме зараз, коли у вас покровительство вищих сил та ваші дні народження, можете сміливо не тільки планувати, але й робити якісь важливі свої плани, втілювати в життя. А у нас з вами третій розклад. Знак зодіаку Скорпіони. Знову ж таки, покровительство вищих сил, а також домашнє господарство. Щось таке важливе буде.
Ось тут стріли в колчані в десяточку. Якісь важливі події будуть відбуватися, ви з цим добре впораєтесь. Троянда – це кохання. Можливо, хтось вирішить одружитися, саме так ваші події будуть добре складатися. Зверніть увагу, стрілочки догори. Вони також кажуть про те, що якісь вдалі події будуть у вас. Вдало складатися. Сьогодні ми з вами за допомогою карт Колесо року подивимось для скорпіонів застереження, карта Мир та порада, карта Десяточка кубків і одна карта для тих, хто святкує на цьому тижні свої дні народження. Карта Мир – це старший аркан, і він вам тут випадає в застереженні. Він каже про те, що не треба їхати кудись далеко або про щось домовлятися в інтернеті, тому що це карта застереження. Зазвичай це дуже позитивна карта грандіозних проєктів, але тут вона вам випадає в карті застереження. Порада, друзі, це десяточка кубків. Це звертайтесь до своєї родини або до своїх близьких та коханих людей за підтримкою, за те, щоб надихатися чимось позитивним, подіями в родині, то будьте щасливі. Це така порада. І ще, друзі, восьмірочка мечів. Це карта для тих, хто святкує свої дні народження. Порада на рік вперед. Восьмірка мечів – це карта хвороби. Хвороби емоційної виснаженості. Порада полягає в тому, що бережіть себе, робіть свої справи так, щоб у вас залишалася енергія і вона могла акумулюватися. Тобто не доведіть себе до виснаження якогось. Скорпіони зазвичай віддають всіх себе тим, кого вони люблять, своїй родині, І саме тому може таке виникати вигорання. І порада полягає в тому, що бережіть себе, своє здоров'я, розподіляйте правильно свій час, свою енергію для того, щоб всі ваші дії були вдалими. Ось такий, друзі, вийшов для вас розклад. Я бажаю вам успіху, вітаю з днем народження всіх, хто його святкує на цьому тижні. Та запрошую вас на свій канал, на перегляд моїх нових відео.